Для того, щоб почати працювати в веб-кол-центрі, нам необхідно перевірити деякі налаштування, а саме це зв'язок A P I з рестораном, тобто тут має стояти галка напроти ресторану. Потім в офісі у нас має бути вивантаження меню. І в типах оплати, які будуть використовуватись для оплати в кол-центрі, має стояти налаштування може прийматися зовні і код типу оплати. Далі переходимо на сам кол-центр. Тут ми бачимо список всіх замовлень. Його можна налаштовувати, тобто вмикати-вимикати відображення всіх в роботі, також на три, на шість, на дванадцять годин вперед відображати всі замовлення, або всі, що сьогодні, і ті, що створені на касі, або ті, що створені саме в кол-центрі. Ось як бачите, у мене тут більше замовлень. Давайте створимо нове замовлення. Потрібно ввести номер телефону. Якщо цей гість вже є в системі, система його знаходить. Ось у нас є Олександра, можна здати дату народження, примітки і джерело, звідки вона про нас дізналася. Натискаємо далі. Тут збережена вже адреса. Це якомога швидше, або нам потрібен час конкретний. Давайте на сьому зробимо. І на яку точку. Натискаємо далі. Переходимо на меню. Тобто ось наше меню, яке ми вивантажуємо. Нехай це буде замовлення картопля фрі і американо. Без додатків. Можна дати коментар. Це просто коментар до страви. Я напишу якийсь тест. Додати. Також ось тут можна зробити коментар до замовлення. Я напишу швидше. Добре. І додати купон, якщо він є у вас. Після цього натискаємо далі і обираємо, як гість буде платити. Також бачимо, що підтягнулася ще бонусна програма. В нашому випадку це буде банківська картка.
Відправити. Ось наше замовлення. Давайте відфільтруємо тільки ті, що в роботі. Ось воно наше замовлення. Всі дані, які ми ввели, можна редагувати, натиснувши на іконку олівця. Також можна передивитись карту, куди потрібно їхати, і всю інформацію, тобто, що було замовлено, коментарі до замовлень, коментарі до страв, і коли це все було підтверджено, відправлено і так далі. Всі дії, які робить оператор на касі, ось як зараз там, наприклад, готувати. Зараз оновиться статус, що воно в роботі готується. Ось підготовлення, бачите? І давайте відправимо кур'єром все замовлення вже в дорозі. Знову ж таки, якщо кур'єр використовує додаток драйвер, ми це також побачимо на карті. Ось він, кур'єр. Можемо відстежувати його місце знаходження. Наприклад, він доставив наше замовлення. Ось ми його закрили. І система зараз оновить статус на закритий. І воно зникне з списку. Ось так. До речі, вся історія замовлення гостя зберігається. Ось, наприклад, якщо ми створимо наступне замовлення з цим гостем, нехай це буде самовивезення, наприклад. Ось замовлення. Бачимо історію всього гостя і при бажанні можемо повторити замовлення гостя. Наприклад, ось це. Історія зберігається протягом дев'яноста днів. Потім зникає. Також хотів додати за знижки. Вони ж також в наступній вкладці є. Знижки тягнуться тільки з системи Loyalty.